Королівська академія наук вирішила присудити цьогорічну Нобелівську премію з фізики професору Франсуа Енглеру та професору Пітеру Гіггсу.
Поки у Стокгольмі присуджують премію, у Києві в університеті Шевченка і собі вирішили привітати нобелівських лауреатів невеличким оголошенням.
Якби це наші фізики були, то може би і великий листочок був. А для нас розраховано, щоб хоч наші студенти бачили, з чим люди займаються і що роблять.
Кого це вітають?
Ні, не знаю. Не знаю.
А ви читали чи ні?
Яка страна, такі герої.
Ну, бачите, вітають нобелівських лауреатів.
Досягнення типу світового рекорду.
Я одразу і не знав, що отримав Нобелівську премію. Вертаюся додому, коли зупиняється біля мене автомобіль, а там сусідка і каже: телефонувала донька з Лондона, каже, ви отримали Нобелівську премію. То я одразу побіг додому читати новини.
Франсуа Енглер і Пітер Гіггс отримали премію за теорію, яку висунули ще 1964 року.
Гіггс в середині 60-х от побудував базову теорію, яка пояснювала, от як Всесвіт розвивався.
Науковці припустили, що існують частинки менші за атоми, такі собі частинки Бога або ж бозон.
В 2012 году, это было 4 июля, знаменитый семинар, где было объявлено, что открыта новая частица. Скорее всего, это бозон Хиггса, но требовалось время для того, чтобы убедиться, что это так и есть.
Довели у великій міжнародній лабораторії в Женеві в адронному колайдері.
Багато вчених працюють на цьому колайдері і теж є з України. Це близько 40, 45-46 осіб.
У нас физики ничем не хуже, чем те же американские.
Цей науковець працював у проектах адронного колайдера у Женеві. Його колеги з інституту і досі там.
Нужно здесь, конечно, активно работать, но нужно и обязательно туда ездить. А для того, чтобы туда ездить, нужны затраты.
Науковці у Женеві представляють Україну часто за власною ініціативою і здебільшого самі змушені шукати гроші на закордонні відрядження. Держава навіть не сплачує за них членські внески у дослідницькі групи.
Ну, разными правдами и неправдами мы умудрялись до сих пор этот взнос платить. Отчасти это было связано с тем, что мы делали какую-то работу для других членов коллаборации, они за нас платили, такое тоже бывало.
Мы создаем глаза для этих экспериментов.
Пишатися українці можуть не лише науковцями, а й технологіями. Саме харків'яни розробили унікальні кристали, які використовували у Женевській лабораторії для пошуку бозона Гіггса.
Японцы Привозили этот свой кристалл, приводили параметры, он был не очень качественный. Наш кристалл оказался лучше.
А где просто взять деньги на то, чтобы купить самое необходимое, стандартное хотя бы оборудование, хоть реактивы купить? Как выкрутиться из ситуации, когда казначейство по 3 месяца не пропускает платежи, и с нами просто все отказываются работать?
Керівник інституту зізнається, в сучасних умовах учені не живуть, а виживають. Але навіть за таких обставин намагаються конкурувати на світовій арені.
Что нас выручает, это способность прыгнуть со своими идеями на несколько лет вперед.
Наверное, знаете, что во многих институтах людей отправляют в отпуск за свой счет, потому что не хватает денег. Или работают весь институт не 5 дней в неделю, а 4 дня в неделю.
Але чудес не буває. Ми можемо давати першорядні результати, але давати нобелівські результати за таких обставин неможливо.
Володар першої у світі Нобелівської премії Вільгельм Рентген отримав її за рентгенівські промені, які насправді відкрив українець Іван Пулюй, та ще й на 14 років раніше за німця. Але Нобелівської премії він так і не отримав. І таких історій кілька десятків про відкриття українців знає все людство, але самі науковці залишаються без визнання.
Рассчитывать на то, что получить Нобелевскую премию, ну, это удел единиц. Часто это бывает и случайно. Как говорится, человек оказался в нужное время, в нужном месте и нужное слово произнес.
Досягти українським ученим Нобеля заважають не лише злидні, а й те, що молоді генії тікають за кордон.
Я тут комфортно почуваюся. Це моя країна, тут мої родичі живуть, тут в мене сім'я.
Георгій Шевченко – гордість вітчизняної математики. Він радше виняток із правил, переможець міжнародних олімпіад і конкурсів. Залишився викладати в університеті. Йому пощастило, для своїх наукових пошуків отримав президентський грант.
Будемо працювати, відпрацьовувати цей грант.
Попри пропозиції іноземних університетів, назавжди їхати з України не хоче. Але каже, навідуватись за кордон, аби бути відомим у наукових колах – це необхідність для ученого.
Щось типу клубу. Ось є там якісь друзі, зібралися, а давайте Василю дамо премію. Ну, дають йому премію, так, бо він гарний хлопець. А якщо вас в світі не знаєте, якщо ви мало їздите, ви до цього клубу просто не залежите.
Українські академіки та професори у гонитві за Нобелем сенсу не бачать, тремтять над тим, аби зберегти вже напрацьоване.
Потрібно змінити ставлення держави до науки. Зараз держава не розуміє загалом, навіщо їй ця наука.
Наука сама по себе может только умереть. Выжить она может только при участии и заинтересованности государства.
Андрій Ковальов, Світлана Сірик, Олексій Тищенко та Іван Вірченко. Час підсумки.